Ембріологія вивчає закони утворення зародка та процеси його розвитку. Онтогенез або індивідуальний розвиток організму складається з двох етапів: пренатального онтогенезу, який починається із запліднення і триває близько двохсот вісімдесяти діб до народження дитини, і постнатального онтогенезу, який починається з моменту народження дитини і закінчується зі смертю організму. Онтогенезові передує прогенез або гаметогенез – процес розвитку чоловічих та жіночих статевих клітин, які необхідні для утворення зиготи і виникнення нового організму. Сперматогенез проходить у звивистих канальцях сім'яника, де розрізняють дві популяції клітин – опорні сустентоцити або клітини Сертолі та сперматогенні клітини. Сперматогенні клітини представлені сперматогоніями, сперматоцитами та сперматозоїдами. Клітини Сертолі забезпечують оптимальне мікросередовище для розвитку статевих клітин і входять до складу гематотестикулярного бар'єру. На бічних поверхнях опорних клітин утворюються численні відростки. Найважливішими з них є базальні, які формують контакти Сертолі-Сертолі. Ці замикаючі контакти ділять порожнину звивистих канальців на дві зони – базальну та адлюмінальну. У базальній зоні візуалізуються сперматогонії, які діляться мітозом і зберігають диплоїдний набір хромосом. Живлення цих клітин здійснюється безпосередньо через базальну мембрану з судин, які оточують звивистий каналець. Клітини з гаплоїдним набором хромосом переміщаються в адлюмінальну зону, де вони будуть надійно захищені від імунокомпетентних клітин, антигенів і навіть від низькомолекулярних токсинів. Тому живлення сперматоцитів першого і другого порядку, сперматид і сперматозоїдів здійснюється виключно за рахунок клітин Сертолі. Сперматогенез складається з чотирьох етапів – розмноження, росту, дозрівання і формування. Розмноження здійснюється у базальній зоні звивистого канальця. Сперматогонії мітотично діляться, за рахунок чого збільшується популяція чоловічих статевих клітин. Перед мітозом у клітинах налічується сорок шість Д-хромосом, після поділу, відповідно, сорок шість С-хромосом. Під впливом фолікулостимулюючого гормону гіпофіза більшість сперматогоній продовжує проліферацію, а частина клітин під впливом тестостерону вступає у фазу росту, під час якого перетворюється на сперматоцити першого порядку.
В цей час клітина готується до мейозу, тому інтерфаза між поділами триває довше в основному за рахунок збільшення джі один періоду. Відповідно, розміри сперматоцитів першого порядку більші за розміри сперматогоній. У С-періоді інтерфази відбувається редуплікація хромосом, тому сперматоцит першого порядку, який вступає в мейоз, має сорок шість Д хромосом. Мейоз складається з двох поділів – редукційного та екваційного. Кожному з цих поділів розрізняють профазу, метафазу, анафазу і телофазу. Профаза редукційного поділу досить тривала і включає в себе п'ять стадій – лептотену, зиготену, пахітену, диплотену та діакінез. У лептотені кожна хромосома складається з двох сестринських хроматид, які переходять у конденсовану форму, утворюючи довге тонке волокно з білковою осьовою ниткою. Кожна хромосома обома кінцями прикріплена до внутрішньої мембрани ядерної оболонки. В цей час налічується сорок шість Д хромосом. На стадії зиготени гомологічні хромосоми розташовуються парами, за рахунок чого формуються двадцять три тетради. Білкові фібрили хромосом наближаються одна до одної, утворюючи синаптонемальні комплекси. Гомологи конюгують, кожен ген контактує з гомологічним геном другої хромосоми. Під час пахітени хромосоми потовщуються, в щілинах синаптонемних комплексів з'являються крупні рекомбінаційні вузлики і здійснюється обмін генетичної інформації між гомологічними хромосомами. В таких обмінах приймає участь тільки одна з хроматид спарених хромосом. У диплотені синаптомальні комплекси розпадаються, і хромосоми починають відштовхуватись одна від одної. Але вони ще зв'язані кількома хіазмами, ділянками, де відбувся кросинговер. Під час діакінезу хромосоми ще більше потовщуються, відокремлюються від ядерної оболонки і відходять одна від одної. Кожна тетрада сформована з чотирьох хроматид. При цьому кожна пара сестринських хроматид з'єднана центромерою, а несестринські – хіазмами. Після закінчення профази сперматоцит першого порядку переходить у наступну фазу сперматогенезу і вступає в метафазу. Під час метафази редукційного поділу на екваторі клітини вишиковуються двадцять три тетради хромосом. Протягом анафази до полюсів розходяться по двадцять три діади.
На завершення телофази утворюється два сперматоцити другого порядку, кожен з яких отримує двадцять три Д-хромосоми. Перед другим поділом дозрівання редуплікації хромосом не відбуваються, тому у екваційний поділ вступають сперматоцити другого порядку з гаплоїдним набором хромосом. У метафазі другого поділу на екваторі клітин візуалізуються двадцять три діади. В анафазі до полюсів переміщається по двадцять три монади і на завершення поділу утворюються сперматиди, кожна з яких отримує двадцять три С хромосоми. На четвертому етапі формування сперматиди перетворюються у сперматозоїди. У процесі формування головки хромосоми максимально спіралізуються, ядро значно ущільнюється, ядерні пори закриваються. Це пояснюється тим, що у сперматозоїда немає потреби в реалізації спадкової інформації, закодованої в ядрі, оскільки основна функція сперматозоїда полягає у перенесенні генетичної інформації до зиготи. Комплекс Гольджі, у якому нагромаджувались гідролітичні ферменти, трансформується у акросому – спеціалізовану органелу сперматозоїда, що забезпечує руйнування оболонок жіночої статевої клітини. На мембрані головки утворюються рецептори до З П три, які є складовою блискучої оболонки жіночої статевої клітини і сприяють руху сперматозоїдів до овоцита другого порядку під час запліднення. Центріолі переміщаються на протилежний від акросоми полюс і формують шийку. Проксимальна центріоля залишається біля ядра, а дистальна ініціює полімеризацію мікротрубочок аксонеми хвоста і контролює локалізацію мітохондрій у проміжному відділі джгутика. Таким чином, на завершення розвитку чоловіча статева клітина, сперматозоїд, складається з головки, у якій візуалізується надзвичайно щільне гаплоїдне ядро, акросома та рецептори до жіночої статевої клітини, і хвоста, морфофункціональна організація якого обумовлює рух спермія до овоцита.
Хвіст складається з шийки, проміжної частини, головного та кінцевого відділів. У шийці зосереджені центріолі, у проміжному і головному відділах у центрі проходить аксонема, до складу якої входить дев'ять пар периферійних і одна пара центральних мікротрубочок. У проміжному відділі аксонема оточена мітохондріями, локалізованими по спіралі, які формують мітохондріальну піхву і забезпечують сперматозоїд енергією, необхідною для руху. У кінцевій частині хвоста є лише поодинокі скоротливі мікрофіламенти. Надзвичайно цікавою особливістю сперматогенезу є той факт, що в адлюмінальній зоні чоловічі статеві клітини розвиваються у складі синцитіїв, тобто практично до завершення диференціації сперміїв між клітинами зберігається зв'язок на рівні цитоплазматичних місточків. По-перше, це дає можливість контролювати диференціацію сперміїв продуктами диплоїдного геному. У людини під час мейозу одні сперматозоїди отримують Х-хромосому, другі Y-хромосому. Оскільки Х-хромосома містить багато важливих генів, які відсутні у Y-хромосомі, то без передачі продуктів недостаючих хромосом по цитоплазматичним місточкам сперматозоїди з Y-хромосомами не змогли би завершити свій розвиток, і діти чоловічої статі не народились би. По-друге, наявність контактів між клітинами синхронізує розвиток чоловічих статевих клітин.